Так, вітаннячко, друзі, усім і кожному. Привітулі, хто приєднується до нас. Так, це сюди, це сюди і це сюди. Так, все, поїхали. Хто, хто завітав на стрімчик, всім доброго, доброго, доброго вечора. Привітики. Сподіваюся, все в усіх більш-менш непогано. Так, це закріпити. Так, це закріпити. Все, супер, поїхали швидесенько. Зараз ми а, з вами. А що тут пише, це відео недоступне? Не поняв. А що це означає, відео недоступне? Недоступне відео. Опана. Добрий день, я Олень. Це відео недоступне. Отак і пише, прикинь. Хм. Що ж це означає? А ну давайте глянемо. Друзі, доброго раночку. <laughs> Доброго раночку. Привіт усім. Хто приєднується, привіт. А ну почекайте. А що пише, що недоступне відео?
Що ви зараз бачите перед собою?
А що за прикол? Так. Я вперше таке бачу. Так, відео недоступне. Балдеж. А ну давайте спробуємо перезапустити ютубчик. Тіктоку привіт, друзі. Зараз.